Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, з вами знову я, Прикарпатський Ігроман. Як я обіцяв, роблю обзор на ігру Imperivm. Одним словом, я тут не буду проходити цілу гру, скажімо так, робити нове проходження швидкої гри. Я вже це зробив, тобто, бачите, починав я ось звідси. Це моє було перше місто. Тут було 8 націй. І ось так звідси, а потім звідси я починав своє, скажімо так, завоювання. Плюси в тому, що додавалося трошки всяких поліпшень. Наприклад, більше націй, більше різних інновацій армій, тобто їх можна прокачувати дужче. Але один такий мінус, що пропала така функція, завдяки якої ми можемо просто прокачувати наші юніти в левелі. Тобто за гроші можемо прокачувати юніт в левелі. От. Так, давайте почнемо сам огляд. Я тут трошки пограю. Це вже, в принципі, фініш гри. Ось тут у мене є центральні міста. Ще один плюс цієї гри — це те, що тут нема малого ограничення в наших ресурсах. Тобто в минулій грі, по-моєму, там максимально було там 999, о, верніше 99 тисяч ресурсу зібрати. Тобто 100 тисяч вже не могло бути. То тут у нас уже, наприклад, ось бачите, 223 тисячі їди. Тут 187, тут ще поки що 70, тут 224. Ну, тобто набагато більше можна зробити запас ресурсів, скажімо. А ось в самої прокачки, типа, мусите прокачувати свого героя, як і було стандартно, це прокачується герой тільки в боях. Тобто йому треба більше робити походів, більше сражень для того, щоб у нього повисився левел. Ну, левел тут, до речі, в принципі, швидко повишається, але проблема в тому, що сам, скажімо так, механізм гри задіє на то, ну, от я так замітив, я потрошки пограв, замітив, що коли ви б'єтеся от з комп'ютером і переходите, ну, допустим, армія б'ється з армією противника, ну, такий отряд, то отряд дуже, противника отряд дуже нападає, скажімо так, в першу очередь б'є вашого героя. Оце я замітив. Тобто в предыдущій версії такого не було. То тут якби герою дуже опасно. За героєм треба пантрувати, скажімо так. Ви не можете його лишити, і він ось з ним нічого не станеться. Ні, на нього дуже атакують, скажімо так, прикривати його треба і слідкувати за ним дуже інтенсивно. Тому я, коли роблю, тобто от двома арміями, трошки опасно атакувати, треба хоча б мати 3-4 і треба мати хоча б отряд лучників. Ну, тут у мене поки що лучників нема. Я зараз добавлю звідси. Грошей тут достатньо. Ось так. Замітили, що от в цій версії, от уже отут на вежах, по периметру у вас є лучники. Тобто вони ходять туди-сюди. Коли ви приближаєтеся до міста, наприклад, то якщо я, наприклад, би приближувався ось сюди, де захвачував би це місто, то всі би лучники по цим трапам, вони би сюди пройшли до цієї сторони, вони би тут всі зібралися і атакували з тої сторони, де ви найбільше хочете потрапити в місто. Також мінус тут такий, що ви не можете, ось, наприклад, в минулій версії, в другій Король друїдів 2, там була така можливість, що лучники, не будуючи катапульту, з допомогою лучників ви могли бити, ну, лучники стріляли стрілами, і вони, типа, бомбили, скажімо так, наші ворота. Тут такого нема. Тут обов'язково треба будувати, якщо ви штурмуєте місто, вам обов'язково треба покласти катапульту. І желательно подальше, тому що всі лучники збираються і її б'ють. На таку відстань, щоб катапульта била, а лучники до неї не доставали. І тоді з допомогою катапульти ви розбиваєте вхідну браму. Розбивши вхідну браму, тільки тоді ви можете потрапити всередину. Але, ну, я зараз хочу продемонструвати, зараз ми попробуємо продемонструвати сам процес. Тут я кажу, що я вже так забагато, трошки забагато. Ось так. Я вже тут збираю ударний кулак. Давайте перейдемо сюди. Тут, бачите, у мене є армія. Давайте перемістимося до нашого ворога. Тут у нас ще є жовті. Бачите, ще навіть є нештурмовані міста, тобто їх ніхто не захватив. Навіть коли, ось бачите, тут розбиті вже ворота. Навіть коли ви хочете штурмувати ось таке місто, нічийне, скажімо так, це нічийне місто, то все одно ви в тій грі можна було просто прийти, побити ворота і зайти в місто ваше. Тут так просто не вийде. Їх, виходить, оборонці цього міста, вони ні під ким не підвласні, тільки захищають своє місто. Ось бачите, спочатку їх треба всіх перебити, а тоді вже легше буде штурмувати ворота і попадати всередину.
Так, ось. Так. Що це у нас за армія? Ага. Оранжевих я вже цих побідив. Це у нас були британці. Так, нації, які тут є. Французи, єгиптяні, римляни, імперці, я так розумію. Не розумію, яка. Ось, зараз я вам продемонструю. Так. Це у нас обичні римляни. А це якби Римська імперія. Бачите, у них трошки інакше є позолота. Ну, в принципі, смисл той же самий. Якби воїни, можна сказати, однакові. Ось бачите, приблизно однакові воїни. Тобто тут сильно нічого не помінялося. Чуть-чуть різноманіття тут у прокачці. Але, в принципі, воїни такі самі по своїй суті. Трошки у них є там різниця, але принцип у них такий самий. Так, що тут ще у нас є? У нас тут є Єгипет. Ось бачите, є Єгипет. Потім я на стрімі запишу відео. Ось бачите, це єгиптяни. Тут теж, кстати, можна прокачувати. Я зроблю спеціальний стрім і запишу проходження гри на стрімі. Я тепер планую виходити іноді в стріми. Так. Також є тут, ну так як і осталися у нас іберійці, гали, німці. Ось бачите, це німці. Гали, німці, британці, римляни, Римська імперія, єгиптяні і Карфаген. Так, я як завжди тут граю галами. Знов таки гали мені, скажімо так, більше з усіх подобається. Одне, що в цій версії у галів у нас немає лорда Вікінга. Замість лорда Вікінга у нас є High Trading Warrior. А лорда Вікінга віддали, я так розумію, британцям. От британці, у британців, ось у британців є лорди Вікінги. Ось, бачите. Так, давайте виводимо наші армії додаткові. У нас тут є багато армій. Будемо зараз робити тут захват, а потім перейдемо на це місто. В принципі, такі оновлення мені подобаються. Я, до речі, просто случайно потрапив на цю гру. Я в інтернеті хотів подивитися, як інші блогери або люди якісь, може, записували, проходили, як вони це робили. І тут я потрапив на ось цю гру. Називалася вона там Король друїдів типа 3, але такої гри я не знайшов. Названня в неї було Imperivm. Я подивився обзор гри, і я так зрозумів, що це просто якби окрема вже частина. Це те ж саме повністю, просто окрема частина. Вже виходить гра під, напевно, під новим брендом, скоріше всього.
I am the chosen one.
Так, давайте відправляємо наші
As you command.
війська у центр нашої мапи.
The gods guide us. Gods guide us. Follow your instinct. May the gods protect you.
Так. Ось бачите, є в нас тут два ось цих таких
Who's next? Advance until victory!
воїна могутніх.
We will repel the invaders!
Також ми їм дамо у підмогу цих лордів вікінгів.
Valhalla awaits me.
Так, давайте додамо їм ось так.
For Rome!
В принципі, гра мені сподобалася.
I cannot miss.
Трошки вона надзвичайно така складна була на початку. Я грав по старінки, а у мене, скажімо так, нічого не вийшло.
My bow is well strung.
Ну, я не програвав, але я не розумів, що я роблю неправильно.
This arrow has...
Оказалося, що неправильно було то, що,
I cannot miss. My gift is sharp.
наприклад, завойовувати в тій грі я завойовував села і ось ці форти, то в цій грі от я тут навіть нема свободного форта. Тобто в форт ви не попадете. В кожному форті спочатку є якісь там люди, на початку грі там є люди, які охороняють цей форт. Тобто, щоб його завоювати, треба завоювати спочатку у людей.
You can count on my hammer.
Там можуть бути і ось такі воїни, можуть бути там і вікінги, а можуть бути там можуть бути різні воїни.
Valkyries, here I come!
Їх може бути як четверо, так і 20 чоловік, все залежне, але всі вони, скажімо так, сильні. Так, що ми проходимо це село? Давайте завойовуємо.
Whatever you wish.
І тому я на початку думав, як по старінки завойовувати форти і села, але так не вийшло. Для того, щоб форти завойовувати, треба хоча б 3 армії вже мати. Бо одна армія нічого зробити не може, бо вона першого левела, їй дуже важко. Тому я зразу завойовував ось ці обичні поселення і завойовував, коли по одиночна чи дві армії завойовував, коли я создавав одну або дві армії, завойовував палатки тевтонців. То в тевтонцях тут теж якось вони самі не робляться, тут їх треба робити. Так, ну що ж, давайте Будемо пробувати, от я вам зараз покажу, продемонструю, як треба
Ever forward!
тут покоряти місто. Бачите, як тільки ви приближаєтеся, всі лучники, вони зразу підходять на то місце, де вони вас бачили найбільше. Так просто ви не зможете зайти в місто, тому що воїни виходять і ворота закриваються. Для того, щоб ворота не закривалися, ми будуємо катапульту і за допомогою катапульти, я її не задалеко побудував, ні, отлично. І за допомогою катапульти ми будемо руйнувати наші... За допомогою катапульти будемо руйнувати ось ці ворота. Так. Так, кінь сюди не лізе. Ось, бачите, ворота вже майже зруйновані, ще лишилося трошки. І коли ми його зруйнуємо, ці ворота, то вже можна буде сміло йти у бій. Так, давайте підійдемо ближче, ще армію підведемо до нашого місця битви. Давайте додамо ще парочку армій.
My axe is sharp.
Ось наші армії пішли.
Follow me.
Ну що, будемо штурмувати. Нажимаємо розібрати катапульту. Наші воїни виходять. І ми з усією армією їх відправляємо у бій. Давайте зайдемо. Я не знаю, скільки тут. Тут не дуже багато воїнів. Ну, біда в тому, що у мене тут лучників нема. Ось в чому найбільша біда. Да, бачимо, поки воїни добралися, вони вже втратили сили. Та це нічого, ми забираємося. Так, з'єднуємо всіх. Давайте бийте їх тут. Ну, знову таки, я граю це на середньому рівні. В принципі, граю я вже, бачите, 4 години 57 минут, бо тому що я, скажу так, я установив гру, і це другий раз, коли я граю. Тобто це не з першого разу я трошки неправильно почав. Я витратив багато сил, і я достатньо не розвив свою націю, скажімо так. І я вирішив почати трошки заново по інакшій схемі. Бо ця схема стара вже в мене тут не дуже вона, скажімо так, добра була для застосування. Так, тут лорди лишились. Ось, можемо... Ага, ми вже захватили. Ось, бачите.
For Thor!
І лишилося у нас одне місто. Та давайте зразу до нього перейдемо. Перейдемо зразу до жовтих. Давайте зразу підемо на їхнє місто.
Ever forward.
Так, тут нам треба зробити
I am the most accurate.
Retreat is not an option.
трошки ще воїнів. І будемо виводити армію. Тут у мене, напевно, теж багато армії є, я так розумію. Так, тільки які з них які. Так, давайте ще создамо лучників, мечників. Так, будемо наступати з двох фронтів. Це у нас буде один головний фронт.
My sword won't fail you.
Другий фронт буде другорядний. Так, тут також робимо побільше лучників. Лучники це, до речі, дуже добре. Так, другий фронт у нас буде відси. Так само йдемо сюди.
Lead them to me.
І йдемо. Так, у нас тут є якісь. І йдемо.
For my honor.
Ось, бачите, є у мене армія лучників. Йдемо лучниками в підтримку сюди. Так. Ось армія є лучників, також сюди.
I am the source of knowledge.
Так, щось ви трошки затормозили, це нічого. Бачите, армії біжуть. Добігають, скажімо так. Так. Так, де там у нас ще були багато армій? Це, напевно, ось тут. Так, ось тут у нас ще є. Давайте додамо тут воїнів.
To me, warrior! I trust you.
Поробимо ось таких. Давайте лучників обов'язково.
Accurate like lightning.
І також сюди. Так, на місце.
Fly, arrow!
To me, warriors!
Тепер копійщиків і до них знову лучників.
My spear will stop them.
І сюди.
My shield is impossible. I would rather die than step backwards.
Так. Ну що ж, давайте продовжимо далі бити і завойовувати території.
I do not know fear.
Бачите, не було у мене такого, щоб я лишав два міста. Я їх лишаю, тому що нема смислу їх брати. Йду до завершення гри. Так, я думаю, що ще
Trust me, I am the chosen one.
пару минут і ми зараз завершимо цю гру. Давайте я зразу буду будувати нашу башню. Той, нашу башню, я кажу, нашу катапульту. До речі, в різних націях різні катапульти. Ось.
Є. Бачите, різні катапульти. Давайте. Погнали. Так, що там наші ворота? Наші ворота ще чуть-чуть лишилося. І ми зразу заходимо всередину. В принципі, гра подобається, гра нормальна. Можна пограти, можете пограти в неї. Дуже інтересна. Оці, до речі, нові такі новшества, вони доречні. Вони трошки важчі, ніж в стандартній версії, які я грав до цього. В першій і другій, але вони доречні. Мені вони сподобалися. Я ще думаю, що я пару разів в неї пограю. Ну, це такий, я вам скажу, обзор. Бистрий, бистрий обзор. Я не робив дуже довго обзора, розжовування цього.
I do not fear.
Ні, не хотів. Хотів зробити максимально швидко і зрозуміло.
Fly, arrow!
Звичайно, як я вже і казав, буду записувати, старатися робити ефір, записувати в стрімах, як дозволить нам світло. Тобто, якщо буде світло, якщо все буде в порядку у нас з електросистемою, головне, щоб нас не атакувала москальня, бо якщо знову буде атакувати, то проблеми з світлом знов перекроють нам всі плани.
My spear will stop. Strength.
Що ж, ми взяли усі міста. Бачите, у нас залишилося 2 минути гри. Так, давайте заходимо, всі армії най заходять всередину.
I cannot miss. My shield is impossible.
Я вже не буду завойовувати, тут я вже все виграв.
They will taste the steel of my axe.
Дуже довго грав. Дуже довго. Не міг ніяк винайти той, скажімо, такий план, по якому треба завоювати. Але в процесі за 2 години, навіть 2,5 години гри, я грав 2,5 години гри на початку, і я зрозумів, що для того, щоб захвачувати міста і щоб робити якісь напади, треба мати, ну, я вам скажу, мінімум, це 3 армії. 12, 15 рівень. Тобто одну армію ви тут нічого не зробите. Тобто ви не зможете двома арміями захватити якесь місто, яке погано оборонялося.
Accurate like lightning. They will never conquer our land.
Тут всі міста обороняються дуже сильно, тому армії тут треба для старту не менше, ніж 4. Тобто не йдете зразу, захвачуєте міста і потім робите армії. Зробили 4-5 армій по 50 чоловік. Ось тоді ви можете йти і захвачувати ось ці форти. В фортах даються, наприклад, гроші або їда. В деяких даються їда, в деяких даються гроші. Там я так і не зрозумів, в яких що. Мені здається, то так автоматично відділяється.
Набирайте грошей, набираєте їди. Прокачуйте далі ще армії, робите 2-3, щоб у вас було хоча б армій 6-7. І тоді ви можете починати штурмувати і відбирати нові поселення. Ось кінець гри. Ось є статистика. Так, по статистиці можете подивитися, що у вас по чому було. Тобто, бачите, типа в наших gold і food, тобто золото, їда. Ось у мене жовтим показано, у кого найбільше на під кінець гри. От у мене було 100% найбільше. Так, gold. Типа захвачено взагалі, скільки було золота у кожної нації. Саме більше було золота, це було у голубих. Так, юніт, самі найбільші армії. От у мене була максимальна армія, це 1899 юнітів. Майже 2000 осіб. Ну так, просто я всіх не показав, у мене в кожному місті є дуже багато армій. Так, і рахунок. Ну, звичайно, я виграв, у мене найбільший рахунок. Що ж, дякую за перегляд. Ось такий маленький, коротенький обзор на гру. Ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходіть в групи Прикарпатські ігромани. З вами був Прикарпатський Ігроман. Ви були на каналі Коля Фасоля. До нових зустрічей.